День, коли Джо Байден вирішив вийти з гонки, став певним геймчейнджером всієї кампанії. Здавалось би, Дональд Трамп вже абсолютний переможець і ніщо не може змінити те, що він стане вдруге діючим президентом. Але відхід Байдена та висунення демократами Камали Гарріс стало тою подією, яка змогла затьмарити собою всі інші. Багато виборців демократів отримали приплив ентузіазму, що їм вдасться перемогти Трампа знову. Оптимізму і давала, і продовжує давати соціологія. Згідно нею, Камала спочатку наздогнала Дональда, а потім і перегнала його. За даними більшості опитувань, відрив Гарріс від Трампа на загальнонаціональному рівні зараз знаходиться в межах 2-3%. Але, як ми знаємо, перемогти на загальнонаціональному рівні не означає перемогти на виборах загалом в Сполучених Штатах Америки. До того ж, Трамп показував двічі результат кращий, ніж йому прогнозували соціологи. Тож у цьому відео ми будемо розбиратися, чи справді позиції Камали Гарріс настільки сильні, і чи справді Трамп уже не є такий вже однозначний переможець, і що, в принципі, він уже не зможе стати президентом. Все буде вирішуватися у штатах, які вагаються, і там все надзвичайно цікаво. З вами Валентин. Отже, ще раз, в Штатах колегія виборщиків все вирішує. Вона, по суті, вибирається в штатах. Якщо в штаті більшість отримує республіканський кандидат, то всі виборщики з штату йдуть від республіканців. Якщо демократи перемагають, то від демократів. Більшість штатів в США вже давно визначені, вони голосують завжди або за демократів, або за республіканців. Але є штати, які не визначені, і там от основна боротьба. Наразі в більшості цих штатів з невеликим відривом або в межах статистичної похибки виграє Камала Гарріс. Нині такими є три північні індустріальні штати ржавого поясу, які свого часу відчули наслідки послаблення американської промисловості, в першу чергу оборонпрому, де Пенсильванія, Мічиган та Вісконсін, а також три різні південні штати – Джорджія, Аризона та Невада. Загалом про систему виборів в Сполучених Штатах Америки ми нещодавно робили розлоге, доволі велике відео для цього каналу, більше 20 хвилин. Воно дуже справді таке от вийшло конкретне, і ви багато чого дізнаєтесь по системі виборів. Дуже радимо вам його подивитись. Ну і також ми зробили декілька цікавих постів на нашому телеграм-каналі, особливо про одного незалежного кандидата Роберта Кеннеді. Теж цікавий персонаж, він зараз намагається продатися всім якнайвигідніше для себе, але в нього нічого не вийде, такий конспіролог, але так чи інакше він показує певний зріз суспільства і впливає теж на вибори. Тож теж радимо перейти і почитати пост на нашому телеграм-каналі. Всі лінки будуть в описі до цього відео. Так от, більшість цих штатів, які вагаються, про які ми згадали раніше, проголосували за Трампа у 16-му та за Байдена у 2020 році. Зараз кампанія Гарріс робить ставку саме на перемогу у цих трьох північних штатах. До кампанії 2016 року вони були відомі як частина так званої синьої стіни, тобто штатів, які традиційно голосували за демократів на виборах президента. Але Трампу у 16-му році вдалося переламати цю стіну і з невеликим відривом обійти Гіларі Клінтон.
У 2020 році вже Джо Байден з невеликим відривом обійшов там Трампа. Особливо невеликий відрив був у штаті Вісконсін, де Байден обійшов Трампа лише на 20 тисяч голосів. Це при загальній кількості голосів у 3 мільйони. Надзвичайну важливість цього штату розуміють як і республіканці, так і демократи. Перші навіть провели там свій загальнонаціональний з'їзд, а другі провели там великий мітинг. Щодо демократів, то у них там є ряд проблем. Як ми сказали, ці штати дуже сильно постраждали від деіндустріалізації. Тому там і проблеми інфляції, безробіття стоять дещо гостріше, ніж по всій країні. А саме ці проблеми найчастіше виборці пов'язують саме з демократичною адміністрацією. Також у демократів є проблеми в штаті Мічиган. Це один з небагатьох штатів, де мусульманська громада має серйозний вплив на вибори. І там в основному живуть турки і араби, і вони дещо відійшли наразі від демократів через їх позицію по Ізраїлю. Трампу наразі лише потрібно, аби ці люди не прийшли, не проголосували за демократів, або ж проголосували би за третього кандидата. До речі, про третього кандидата у нас є допис на телеграм-каналі. Це Роберт Кеннеді. Дуже цікавий персонаж. Посилання буде в описі до цього відео. Треба розуміти, що відтворити антитрампівську широку коаліцію 2020 року буде надзвичайно важко. Тож Гарріс і команди треба серйозно попотіти, аби скласти дуже детальну і логічну економічну програму, аби люди повірили, що їхнім штатам буде набагато краще, і там буде і відроджуватися економіка. Також Камалі Гарріс треба переконати жінок і чорношкіре населення цих штатів в тому, що треба йти на вибори, тобто мобілізувати цей електорат. Це теж не так просто для неї. Окремо треба сказати про Пенсильванію. Це штат, який найбільше дає виборщиків серед всіх невизначених штатів, аж 19. Саме там відбувся замах на Трампа, і саме там у демократів є одна цінна людина. Це їхній губернатор Джош Шапіро, який має сильну популярність в регіоні та сповідує більш помірковані позиції. Нещодавно його розглядали як основним кандидата у віце-президенти у Гарріс, але, на щастя для республіканців, які дуже боялися того, що його все ж таки затвердять таким кандидатом у віце-президенти, його не затвердили. За багатьох причин, одна з основних розглядає те, що Камала вирішила не поляризувати далі демократичну партію, підіграти її прогресивному крилу. Республіканці, ще раз зазначу, дуже боялися, якщо Шапіро би призначили на цю посаду потенційну, тож цього не було зроблено, і це певний мінус наразі для демократів. Сам Шапіро зараз активно працює на перемоги Камали Гарріс, але його можливості звужені наразі. Та все ж таки необрання Шапіро не ставить хрест на цьому штаті у Гарріс, але однозначно, що вона там переможе, сказати вже нині не можна, і Трамп буде боротися за цей штат. Щодо південних штатів, то там ситуація різниця. Джорджію буде надзвичайно важко Камалі виграти. Взагалі цей штат вважається, який схиляється більше до республіканців, і на більшості виборах там вони і перемагали. За останні 4 роки більшість білих виборців повернулися там до Трампа. І не факт, що демократам допоможе мобілізація темношкірого населення. Щодо Аризони, то там основна тема на виборах є питання міграції, що є сильною стороною Трампа. Штат знаходиться на кордоні з Мексикою і відчуває проблеми якнайбільше.
Він за останній час дуже сильно змінився демографічно. Там наразі проживає десь 30% латиноамериканців з усіх жителів штату. В принципі, вони можуть бути можливістю для Камали, але і тут не все так просто. Не всі вони будуть голосувати за демократів. Особливо в другому поколінні вони не хочуть голосувати за демократів, а більше тяжіють до республіканців. Щодо Невади, то він не дуже важливий для всіх штатів, адже він дає лише 6 виборщиків, і комбінації, де ці 6 виборщиків визначають долю переможця, практично немає, особливо для Гарріс. Для Дональда перемога там буде символічною, адже минулі два рази він програвав цей штат. Причому є фактори, як, наприклад, погане постковідне відновлення, які грають на Трампа в цьому штаті, тож він там може виграти. Крім всього цього, варто згадати і про фактор третіх кандидатів, а конкретно одного третього кандидата, прихильника різноманітних конспірологічних теорій Роберта Френсіса Кеннеді молодшого. Він спочатку пробував отримати номінацію від республіканської партії, але потім вирішив балотуватися як незалежний кандидат. Для республіканської партії не все втрачено, раз не Кеннеді став їх основним кандидатом. Повірте, є гірші, ніж Трамп. Хоча Трамп не простий кандидат, тут питань немає. Наразі так виходить, що Кеннеді буде відтягувати більше голоси від Камали Гарріс, ніж від Трампа. Адже у Трампа є шанси перетягнути той електорат, який там проти вакцин, конспірологічний, але водночас він і переживає за зміни клімату. А от Камалі Гарріс розповісти антивакцинаторам, що вона нормальний для них кандидат, буде набагато важче. Ще раз, про цього кандидата у нас є окремий допис. Посилання в описі до відео, читайте. Загалом, звісно, інші чинники можуть додатися. Всі чекають дебатів, які стануться 10 вересня, і вони вже остаточно скажуть нам, хто ж буде мати більше шансів на перемогу. Камала, з одної сторони, має набагато більше шансів перемогти нині, ніж Джо Байден. Та у Трампа у штатах, які не визначились, багато є козирів. Тож слідкуйте за каналом Валентин і за нашим телеграм-каналом. Ми будемо слідкувати за виборами. Особливо під час виборів буде дуже багато цікавого контенту. Тож залишайтеся з нами. Дякуємо за перегляди. До зустрічі!